Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Так, бачите, трішечки пакетик був надірваний, але думаю, нічого там не пошкодилося. Так, більше нічого немає. Так, невеличка посилка із е, трьох елементів. Як ви вже, можливо, бачили у мене на каналі відео із фірмою Deli багато інструментів. Я вирішив дозамовити, скажімо собі, ось таку рулетку на п'ять метрів. Прикольна, скажімо, вона така, класний дизайн, не є велика, тобто досить така зручна. І також розмітка, як бачите, досить така класна. Не знаю, як вона буде стирати швидко чи ні, але рулетка прикольна. У мене на три метри є такі. Так, до речі, товари, дан, дані товари замовлені з категорії все від двох доларів на першій вкладці, тому посилань не буде, тому що товари пропадають, їх вони бувають, там їх потім ссылки неактивні посилання. Так, ліхтар, вже таких кілька маю. Дуже класний, на акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три режима, зум, кліпса. В принципі, у мене на каналі вже є відео, де я його вмикав, зараз немає при собі акумулятора. Класний такий ліхтар, рекомендую. До речі, по акції дуже-дуже вигідно. Так, і наступне це у нас паяльник. Паяльник від фірми Deli на шістдесят ват. Е, він, здається, десь вартував сім доларів чи стільки приблизно. Тобто, ну, не знаю, як, як він по якості, але давайте глянемо, що тут у нас всередині. Так, ось у нас є така пластиночка з бляхи. Це підставка, підставка, щоб його ставити, коли паяють, щоб він там щось не, не припаяв. Такий досить по вазі, відчутно, що досить такий непоганий. Пластик, ну, скажімо, звичайний паяльник на шістдесят ват. Просто без нічого, нічого тут немає. Все просто. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!